Що ви знаєте про місце, в якому живете? Звідки пішла його назва? У чому його родзинка? І в чому його унікальність? Щотижня я буду розповідати вам про міста Запорізької області, і ви здивуєтесь, скільки неймовірного у Запорізькому краї. Перше місто Запорізької області Оріхів. Місто було засновано аж у тисяча сімсот вісімдесят третьому році, і на мапі сучасної Запорізької області воно з'явилося найпершим. Існує декілька варіантів, чому місто назвали Оріхів. Перший тому, що люди, які його заснували, були з села Оріхівка. А другий тому, що на місці сучасного Оріхова була балка, у якій було багато горіхів. Місто знаходиться на березі річки Конка. Краєвиди тут дуже мальовничі. Пощастило тим, у кого вікна виходять на таку красу. Місцеві кажуть, що на травневі свята яблуку ніде впасти. Усі виходять на пікнік. Улюблене місце для відпочинку оріхівців – Покровська площа. З'явилася вона під час забудови центральної вулиці. І скільки існує Оріхів, стільки ця площа збирає усіх містян на головні свята. Ввечері на цій площі можна зустріти людей, які прогулюються та відпочивають після роботи, а також молодь, яка гуляє тут гарно вбрана, судячи з усього, у пошуках другої половинки. Воно й не дивно, адже на цій площі розташувався відповідний символ – глобус кохання, металева двометрова конструкція у формі глобусу. На цей символ кохання закохані чіпляють замочки на знак вічного кохання. До речі, зараз місцевою владою розробляється проект реконструкції Покровської площі. Тут планують зробити вільний простір, місця для відпочинку, вай-фай та просто щоб було красиво. І для цього залучають містян, аби зробити місто кращим. Оріхівці, сподіваємось, у вас вийде.
Гуляючи містом, важко не помітити старовинну будівлю. Це Оріхівська міська рада. За сумісництвом історична будівля – дім Янсена. Генріх Янсен був одним з переселенців німців-менонітів. Містяни дуже поважали його за прогресивні погляди і любов до міста. Разом із сім'єю він побудував у містечку паровий млин, лікарню, школу, торгові лавки і навіть кінотеатр. Сам же Генріх Янсен був навіть мером міста, а його сімейний будинок залишився пам'яттю про добрі справи і маленьким острівцем європейської архітектури в українському місті. Я сподівалася знайти всередині музей або щось на кшталт, але ні. Відомий лірик, гуморист, сатирик, пародист Володимир Білогуб родом із Оріхівського району. І місцеві цим дуже пишаються, а у письменника є статус поважного оріхівчанина. Архітектурна родзинка міста – Покровський собор. Заснований він був сто п'ятдесят років тому і через свою оригінальну зовнішність та через те, що він знаходиться серед зелених насаджень, він стає нібито візитівкою Оріхова. І коли заїжджаєш у місто, перше, що бачиш – шпилі храму. І через те зрозуміло, куди потрібно заїжджати. Це твоє місто. Знай його історію, пишайся та пам'ятай. Серце міста – його люди.
Розкидало по світу, розділило родини, звикло серце боліти, п'є по краплі новини, що там чутно від сина через гуркіт снарядів, чи вціліли домівки під ударами градів. Ви тримайтеся, рідні, і не смійте померти, розписалися кров'ю ви на кожному метрі. Наші душі сповиті чорно-білі альбоми, хай дороги розбиті, але треба додому. Я так хочу додому, Я так хочу додому. Ці слова заповітні на вустах у мільйонів. Там, де все нам знайомо, де ми завжди потрібні, я так хочу додому обійняти всіх рідних. Я так хочу додому обійняти всіх рідних, обійняти черешню і фату її білу, і зіграти нарешті всі забуті весілля, і молитися знову до святого причастя, і прибити підкову до порогу на щастя біля рідного дому. В Україні безкраїй нам здавалось, що добре, там, де нас ще немає, нас приймають в обійми добрі лагідні люди, але краще, ніж вдома, нам ніколи не буде. Я так хочу додому, я так хочу додому. Ці слова заповітні на вустах у мільйонів. Там, де все нам знайомо, де ми завжди потрібні, я так хочу додому обійняти всіх рідних. Я так хочу додому обійняти всіх рідних. Я так хочу додому, я так хочу додому, я так хочу додому обійняти всіх рідних.
Здравствуй, мой город, в котором нет меня. Город.
В котором уже все не будет, как прежде. Здравствуй, мой город, в котором плачет душа. Город, который не спит и дышит надеждой на то, что не потеряет лица и все дорогие сердца однажды здесь встретятся, хочется, хочется вериться. Небо над тобой зажжет вновь огни и звезды над твоей землей. Пройдут снова майские грозы, небо над тобой, без сомнения дыма и пороха зальет солнцем улицы моего города. Здравствуй, мой город, в котором я не дышу. Город, который мне пахнет листвою и детством. Здравствуй, мой город, в который я письма пишу. Город, который спасла бы, но не знаю средства на то, чтоб не потерял он лица. И все дорогие сердца однажды здесь встретились, хочется, хочется вериться. Небо над тобой зажжет вновь огни и звезды над твоей землей. Пройдут снова майские грозы, небо над тобой, без сомнения дыма и пороха зальет солнцем улицы моего города. Небо над тобой поменяет цвет и настроение, над твоей землей придет второе рождение. Небо над тобой, без сомнения дыма и пороха зальет солнцем улицы моего города. Мой город, мой город, мой город, пусть твои слезы смоют дожди. Мой город, мой город, мой город, я точно вернусь, а ты меня жди. Небо над тобой, небо над тобой, небо над тобой, без сомнения дыма и пороха зальет солнцем улицы моего города. Небо над тобой.
Меняет цветы настроение над твоей землей придет второе рождение. Здравствуй, мой город, в котором нет меня. Город, в котором уже все не будет, как прежде. Здравствуй, мой город, в котором плачет душа. Город, который не спит.